На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ розпочався польовий вихід для курсантів новоствореного факультету підготовки спеціалістів інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Згідно з планом занять, курсанти вдосконалюватимуть практичні навички з інженерного забезпечення, фортифікації та маскування, вибухової справи, водолазної підготовки, дисциплін військові шляхи та мости, радіаційний, хімічний та біологічний захист, а також загальновійськових предметів, такі як тактика та вогнева підготовка. Начальником табірного збору призначено тимчасово виконуючого обов'язки начальника факультету полковника Сергія Скрипника.
Особовий склад як факультету, так і центру забезпечення ретельно готувався до даного польового виходу. Багато було зроблено як на центрі забезпечення щодо підготовки матеріальної бази для проведення польових занять. Було підготовлено багато нових місць, яких раніше не існувало. Это і на комплексі водолазної підготовки, і на інженерному містечку. Майданчики обладнані як для відпрацювання практичних задач на інженерній техніці, на майданчиках фортифікації та маскування. Зроблений майданчик на водолазному комплексі щодо відпрацювання питань наведення переправ за дисципліною переправи і водолазна підготовка.
Надзвичайно цікавим та видовищним стало заняття з подолання водної перешкоди. Під керівництвом досвідчених офіцерів курсанти відпрацювали досить складний норматив. І, звичайно, результатами такої роботи можна по праву пишатися.
Сьогодні ми займалися переправами. Також тільки що розклали один понтон. Це була тяжка робота. Вчора перший раз спробували, тому що це тільки робиться на третьому-четвертому курсі, роздивляється. Не дуже тяжкий предмет, цей дуже мені подобається, також моїм друзям. Найважче було його скріпити, а також найважче складати, коли потрібно натягувати трос. Перший вихід був дуже чудовий, мені сподобалось, багато техніки, на якій можна попрацювати. Все, все можливо тут для нас, для інженерів, тому що ми тільки приїхали сюди з Кам'янця. Для нас все зробили і ми дуже раді.
Задоволені ходом проведення заняття та діями своїх вихованців і науково-педагогічні працівники. Адже де, як не на полігоні, на власні очі переконуєшся, що час, проведений у пункті постійної дислокації, не втрачений даремно, а теоретичні знання, набуті у стінах вишу, тепер надійно закріплені на практиці.
Робота понтонера дуже складна і трудомістка. Для другого разу я вважаю, що вони виконали свої завдання в повному обсязі, тобто ніяких зауважень до них не було. Я майже не підходив, не підказував їм, тобто вони справились, впорались, молодці, так тримати.